Oh my God! Доброго раночку, я ось така сонна, зробила собі на ніч такі курделики. Подивіться, який вийшов такий подільочок, я просто в шоці. На вулиці йде дощ, настільки сиро, так прохладненько. Так, не можу відкрити двері. Поїхали. Ех, треба взяти каву. Тема за кавою. Я в капюшоні. Зараз сім годин ранку, тому тут абсолютно пусто, нікого немає. І я відчуваю, що мої кудрі взагалі зараз не виживуть, тому що, як ви бачите, дощ йде і йде, і зараз я повністю намокну, і все, і це будуть просто якісь сосульки. Ми не закрили бензобак і поїхали далі. Оно Віктор зараз пішов уладняти. Улад... Уладняти? Що за слова? Що за слова? Уладняти. Вітя, ти уладнив там все, да? Добре.
Наша дорога припала на доволі таки сильний дощ, і з-за цього видимість була значно гіршою. Але це не завадило нам намилуватися краєвидами Канади, особливо проїжджаючи невеличкі поселення з густими лісами.
Чому я не люблю канадські дороги? Це те, що, наприклад, ми зараз їдемо, і тут є знаки, що десь поблизу можуть бути олені, і вони також те саме перебігають через дорогу. Це я найбільше боюсь, але вони зачасту це роблять тільки в нічний час, тому я надію, що все буде окей. Моліться за нас! Ми зупинилися та біжимо в Starbucks пісять. Бистро, бистро біжимо. Мене тут машина пропускає, дощ до сих пір йде, я в шоці з погоди, це взагалі щось. Так, зараз потрібно заказати якийсь сніданочок, трошки попити, поїсти щось. Є ось такі тут е, бутики, бо треба перекусити. Що будемо брати? Я так надіялася, що тут буде тепло, але ми зайшли, тут також холодно, тому будемо зігріватися, бо реально сьогодні погода, це взагалі. Е, дали собі десь хвилин п'ятнадцять відпочити, попити кави, поїсти і далі будемо їхати.
Дорогою ми багато разів зустрічали будиночки на колесах. Канадці обожнюють такий вид відпочинку, адже країна велика і це гарна можливість побачити всі її куточки. Так як дорога не близька, ми часто робили зупинки, щоб трошки розім'ятися.
Приїхали в невеличке таке місто, в Кінгстон, і зараз зайшли в Долараму просто подивитися, що тут є, погуляти, трошки розходитись. До речі, скоро буде День Канади, тому тут дуже багато різних ось таких приколдесних штучок, прапорів і так далі. Канадські носочки, канадська кепочка, всякі канадські такі штучки для волосся. Канадці дуже люблять свою країну і свою атрибутику. Є ось такі прикольні ще й стаканчики. Надивилася собі ось таку штуку. Це, виходить, в багажнику сіточку таку навішаєте і можете так класно якісь бутилочки, якісь там принадлежності. Так, зараз будемо вішати сітку. Вийшла у нас ось така красота. Нова остановочка, йдемо трошки пройдемось. Oh my God, як добре. О, я бачу собаку, зараз вам покажу.
Задушиться можна.
О, як добре пройтися та трошки розімнятися. Нова остановочка, нова їжа, треба трошки перекусити перед тим, як рушати далі. Коли ми тільки виїжджали, зранку було так холодно, плюс чотирнадцять, дощ лив, вообще така погода була ужас. Далі ми почали їхати, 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 і зараз уже плюс двадцять три градуси, а коли ми приїдемо в Торонто, там вже буде двадцять сім. Настільки перепади температури, різниця така колосальна, хоча це не такі уж і далекі місця.
І ось нарешті перед нами почало виднітись місто-мільйонник Торонто. Рух на дорозі тут ще більш жвавіший, але ці краєвиди просто неперевершені.
Вже трошки втомилися, бо дорога дальня, багато машин, велике движення, всі їдуть, всі поворачують без поворотників, роблять що хочуть, просто хаос на дорогах. Ми приїхали в маленьке таке містечко, яке називається Niagara Falls. Ну, канадці не заморочувалися з тим, як назвати те чи інше місто. Якщо тут Ніагарський водопад, то воно так і буде називатися. Тобто без проблем. Зараз хочемо щось перекусити і тільки потім будемо їхати на сам Ніагарський водопад. Я вже so excited. Мені дуже хочеться все це подивитися, як це виглядає в реальному житті, тому скоріше поїхали разом. Взяли все по стандарту, це картошечка і два бургера, колу, нічого такого особливого. І будемо кушати саме в машині. В самому Макдональдсі там завжди чомусь воняє. От коли це в центрі Макдональдс знаходиться, він завжди не апетитний, тому ми будемо краще їсти в машині, чим там, бо там просто апетиту не буде. Вітя теж якийсь замовив, в нього тут дві котлетки, трошки такий побільше, чоловічий. Є сирочок і салатик, і помідорка, все як надо, так достатньо. В мене трошки менше, здається, в мене одна котлетка, але теж виглядає смачно. Коротше, шукаємо парковку, тому що знайшли одну, а вона тільки на весь день. Тобто ви платите один раз на весь день, але почасово тут взагалі такого немає. І це якось так зроблено, знаєте, спеціально, тому що люди всі приїжджають сюди на декілька годин, але зроблено, що ви тільки повинні платити за весь день. Хочете одну годину стоїте, хочете дві години, але заплатіть за цілий день. Тобто це не дуже зручно, і ми зараз так подивимось, можливо, є якісь інші варіанти, вони повинні бути, але якщо ні, то будемо платити за цілий день, а стояти там тільки, наприклад, дві годинки. Коротше, в декілька метрів є ось такий звичайний паркомат, в якому ми заплатили п'ять баксів і нормально собі запаркувалися на декілька годин. Як же багато тут народу, шумно, настільки багато різних прикольних розвлікаловок. Треба все роздивитися більш подробніше. Тепер ми не можемо знайти нормальний шлях, як дійти туди до лодки. От реально, треба піднятися вище. Там, де йдуть люди, туди і нам треба, бо ми тіряємось і не можемо знайти вихід. Day tour, нам day tour. Все, нам вдалося купити білетики. Все, йдемо на лодку, дуже страшно і незрозуміло, що це буде. Ми будемо дуже близько до нього підпливати, і я трошки не готова. Виглядає це стрьомно, я боюся висоти, ви подивіться. Йдемо за людьми. Ой, подивіться, там водопад! А!
Ты меня снимаешь?
Да, як тебе впечатлення?
Такое.
Короче, веду всю толпу за собою. Ми, короче, зайшли в одну кімнату, а я дивлюся, вони там будуть робити фотку на зеленому фоні. Думаю, для чого? Кажу, no photo, я просто хочу піти на boat, хочу піти на лодку. А я так зрозуміла, вони на зеленому фоні роблять фотки, потім це фотошоплять, і як будто ви на фоні Ніагари, там такий класний вид, але це фотошоп. Блін, а куди ми вийшли?
А я не знаю. Може, все.
А, вот, вот, ні, все правильно, ми йдемо, пішли. Так, я бачу, тут черга є, але в принципі не дуже велика. Вітя готовий, вот такой вот красавчик. Смотрите. Зараз буде дуже мокро. Ви готові?
Have your attention, please. This is equipped with all necessary and proper firefighting assist you with your life-saving equipment.
Це відео. Ні, от там спереді я б точно не стояла.
For your safety, life jackets are stored in the label.
Ого, ми їдемо. Надо крепко держатися, тому що тут капець який вітер, я не знаю, як ми туди підпливемо.
As we make our way up the Niagara River, look to port.
У нас уже мочі, я в шоці, тут скільки бризк.
The high flow rate of water causes the fall of large sections of bedrock.
Наступні хвилин двадцять ми почали підпливати до самого Ніагарського водоспаду. І чим ближче ми підпливали, тим більше бризгів було навколо. Але виглядає це все ніби якийсь рай, і здається все навколо просто нереальним. Такої краси я точно ще не бачила в житті.
Ми прям сюди підпливаємо, ми прям пливемо в водопад. О!
Включи обычно.
А, тут прям страшний дощ.
Расскажите, по...
Я в шоці просто. Вау, смотри! Він прям тут.
Кайф!
Вітя, як твої впечатлення? Я просто в шокі, це настільки кайфово і класно. У мене, конечно, всі штани мокрі. Бо дощ такий, так скільки бризків, це капець, але це того варте. Одразу, як ми вийшли з ліфта, ви попадаєте в сувенірну лавку і не можете пройти повз неї, тому що вам треба зайти в цей магазин. І, соответственно, конечно же, люди потім щось собі купують там, тому що вони проходять через цей магазин і ще на таких класних емоціях, такі е, щасливі, тому так все продумано. Ми приїхали сюди в понеділок, і я надіялася, що людей буде менше, бо це ж понеділок, всі працюють. Але вже почалися літні канікули у дітей, тому, скоріше всього, батьки також взяли відпустку і всі сюди приїхали. Так само, як і в Америці, так само, як і в Канаді, в них зараз канікули. А ще я так ніколи близько до США взагалі не була. Я бачила людей з їх сторони, я їм там махала, кричала. Це дуже класно. Зараз вибираємо готель. Побачили класний готель, він з видом на водоспад, захотіли взяти той, але там залишились тільки з видом на місто, тому ну, Не цікаво, не цікаво, можливо, щось буде інше. Зараз подивимось. З парковки тут, звісно, настільки махлюють, бо, наприклад, біля самого Ніагари там можна взяти за двадцятку, типу на весь день, нижче не можна. Але якщо поїздити тут вправо-вліво, зробити крок, і вже є набагато дешевше паркування. Але просто от люди приходять і бачать тільки першу ось ту парковку, і все, вони просто беруть гроші, там все, тільки можна на весь день. Ми тут катаємось, це також дуже близько, вже по десять баксів на цілий день залишайте собі машину всього за десять баксів, ну це дуже класна ціна.
Вечірнє та нічне життя на Ніагарі теж не менш яскраве, адже тут безліч атракціонів, які, якщо чесно, нагадують мені Кириловку. Але деяким це все схоже на Лас-Вегас. Тут є будинок воскових фігур, таємничий замок страху, різні атракціони для дітей та дорослих, чортово колесо і навіть справжнє казино. Тому ввечері вам точно буде чим тут зайнятися. Закладів для перекусу також достатньо. І в один із них ми сьогодні завітали. Вибирали по принципу, де більша черга, там і краще. Я замовила собі ось такий напій «Маргарита з короною», а Вітя звичайне пиво. До цього всього ми взяли картошку фрі та курині ніжки. За смаком все було окей. Повечерявши, ми пішли дивитись на дещо цікавеньке. О десятій годині починається салют, а далі вмикається ось така гарна підсвітка водоспаду.
Ми зняли ненормальний готель, це якийсь мотель, як ви бачите, але по ціні нормального готеля. Ми трошки затупили, зробили не те замовлення і зараз такий плак-плак, нічого з цим не зроби, не зробиш уже більше. Але ми якось переночували тут ніч, ходили на сніданок. Сніданок нам також не сподобався, бо це не те, що ми очікували. Ну і мене, звичайно, смущає ось ці зеркала, які тут є, і ось ця ванна, яку, в якій щось, можливо, тут робилося, незрозуміло що. Якщо увімкнути світло і подивитися на цю ванну, то можна відразу побачити дуже багато розводів, тобто її нормально не мили, просто протерли тряпочкою і ніби все зійде на ок. Тому ми такі трошки засмучені, особливо як тільки ми зайшли в цей готель, як готель, я не можу сказати це як готель, просто ми платили це як за готель, але по факту потім прийшли, побачили, що це зовсім не готель, це є мотель. І ремонти тут, звісно, такі собі. І ми швидко вибрали, подивилися на фото, і фото, до речі, реально виглядають дуже круто, але по факту вони от фотошоплені, тому що в реальному житті це все виглядає зовсім не так. Коли ми зрозуміли, що це мотель, а не готель, хотіли відмінити це все. Якщо ми не приїдемо в цей готель або відмовляємося від нього, то з нас списується повна вартість цієї кімнати, тобто без різниці, переночуємо ми тут чи ні. І в цей раз ми не готові були платити за ще одну кімнату, на жаль.
Але <laughs> якщо було б більше грошей, напевно, ми б зняли якийсь інший номер. Так як ми вже внесли свої дані кредитки, тобто по-любому би гроші списались за цей номер і вони списалися би не так маленькі, якщо б там десь шістдесят баксів, окей, no problem, якщо б сто баксів, добре, окей. Але це було трішки більше, і тому ми вирішили, що добре, ми вже якось тут переночуємо, побачимо, це буде такий досвід. До речі, тут дуже багато американців. На парковці стоять їх номерні знаки, Нью-Джерсі і так далі. Такий американський вайб, тому що я б добровільно, напевно, сюди не приїхала, а так випадково ми приїхали, подивилися і поринули в таку американську атмосферу. Позаду мене знаходиться дуже відома башня, на якій можна поснідати, повечеряти з видом на Ніагару або ж просто подивитися на Ніагару з висоти.
Ця оглядова башня називається Скайлон. Побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Її висота складає сто шістдесят метрів. Дістатись вершини на ліфті у вас займе всього п'ятдесят дві секунди. На самому верху вежі розташовані два ресторани.
Також ви можете просто піднятися на цю башню, і ось такі розцінки. Для дорослих це буде коштувати дев'ятнадцять баксів, для дітей дев'ять п'ятдесят.
Загалом поїздка на Ніагарський водоспад – це дуже класна розрядка. Тут повністю забувається все, іначе опиняєшся в казці або у якомусь фантастичному фільмі. В ці моменти розумієш, настільки прекрасна наша природа і настільки вона могуча та зовсім непередбачувана. Чим ближче опиняєшся біля Ніагарського водоспаду, тим більше починаєш цінувати життя та насолоджуватися кожною секундою.
Величезне тобі дякую за перегляд. А щоб далі просувати український контент, залишай коментарі з чотирьох і більше слів. Па-па! Підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже всього цікавого про Канаду.